Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте поговоримо, чи можна на брехні побудувати державу. Чи країна, в якій цінність отримують брехуни, злодії, казнокради, корупціонери, яким висваляють такі от, славлять їх, прославляють їх, чи це є нормально? Чи тих, хто захищає права та свободи людини, чи тих, хто пояснює, як жити по Конституції, законах, і їх сьогодні переслідують в Україні, чи можна на цьому побудувати державу? Я хочу, щоб ви написали свої коментарі з даного приводу. Хочу вам показати яскравий приклад, як брехня, обман, пропаганда формує все довкола нас, і, можливо, людині часто важко розібратися в цьому, якщо вона є на гачку пропаганди. А хто на гачку пропаганди? Той, хто сидить в телеграм-каналах ненависті, дивиться зомбоящик, от коли радіо слухає, а людина, от вона, якщо розібрати клітини на атоми, далі йдуть такий шум, хвиля. Тобто музика, яка лунає з радіо, от ми їдемо в автомобілі, а після цього рубають новини, треба зразу виключати, тому що якщо ви не виключаєте, тоді знаєте, що це означає? Це означає, що ви, друзі, впитуєте в себе брехню отих новин. А потім, ну, не так просто розділити зерно від полови. Отже, я ще пам'ятаю, на початку там, не знаю, 2000-х чи коли там, я іноді там про якусь країну чи про якесь деревце, квіточку читав в Вікіпедії і потім подивився, що можна реєструватися там, редагувати інформацію. А зараз виходить, що пропаганда ліпить все, що їй потрібно. Вони підчепили також людей на гачок Вікіпедії, люди довірилися цій інформації, а зараз там лише подається пропагандистами те, що їм потрібно. Тепер дивіться. Нещодавно про мене вийшла от в кінці березня, початку квітня, от мені повідомили, я навіть цього не знав, от її випадково я також ще сам натрапив. В Вікіпедії Стахів Остап Васильович. Бачите? Хоча про політиків і про інших пишуть, там, наприклад, Остап Васильович Стахів. Ну, про мене написали Стахів Остап Васильович. Отже, Я зайшов і тут читаю: український скандально відомий політик та псевдоактивіст, проросійський пропагандист. Чуєте, про мене пишуть? Проросійський пропагандист та антивакцинатор. Фігурант реєстру зрадників. Що це таке? Відповідно, знайшлися люди, які є зареєстровані також в Вікіпедії, почали редагувати і почали писати, що це не відповідає дійсності. І зредагували. І там вже писало, друзі, Остап Стахів, там правозахисник, журналіст, блогер. Але ці, хто веде пропаганду, вони знову ж таки, вони поміняли назад і знову там писало російський пропагандист. І виявилося, що люди знову міняли на Остап Стахів, журналіст, блогер, правозахисник. І дивіться, що зробила Вікіпедія. Вікіпедія, зараз я покажу скрін, те, що мені прислали. Вікіпедія закрила редагування моєї сторінки. Дивіться. Перегляд вихідного коду сторінки Стахів Остап Васильович. І тут, друзі, пише. Ця сторінка захищена від редагування та інших дій. Тобто сторінку Остапа Стахіва в Вікіпедії закрили на редагування і лишили там якраз оці свої пропагандистські штучки, проросійський пропагандист, скандально відомий політик, псевдоактивіст, пропагандист, антивакцинатор, фігурант реєстру зрадників. Також, друзі, що вони тут про мене дали? Ще так цікаво, що так. Що я впродовж пандемії поширював російську пропаганду. А яку це я російську пропаганду поширюю зараз, чи впродовж пандемії? Ви розумієте, що вони ліплять? Вони формують про мене думку. Ну, на брехні державу ще ніхто не побудував. Це солом'яний бичок на глиняних ногах. Оця вся брехня і облуда. Воно все впаде, воно не буде триматись. Бо ви, пропагандисти, думаєте, Бога нема? Ви думаєте, вам не прилетить по кармі? Я не хочу, щоб ви за мене потерпіли. Я молю Бога, щоб ви за мене нічого не потерпіли. Я вас хочу благословити любов'ю, злагодою, щастям, здоров'ям, багатством. Бо ви не розумієте, що робите. Але цей світ створив Бог, Творець, наш Батько, Отець Небесний. Він підтримує цей світ.
І від нього все залежить. Не від вашої брехні. Бо каже цар Давид, вони хваляться колісницями та кіньми, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Я це все перефразовую і говорю, що ви хвалитесь брехнею, обманом і опираєтесь на крадені гріші, а я хвалюсь тим, що я славлю Творця мого Батька, Отця Небесного, мого Бога, який в мені перебуває і у всьому перебуває. І ви впадете, а ми будемо рости, бо ми славимо нашого Бога, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, нашого Батька, нашого Отця Небесного, який в нас перебуває, а ми в ньому. До речі, по Вікіпедії ми ще окремо поговоримо, бачите, подати до суду. Друзі, я буду розглядати всі варіанти, тому що просто саме, що цікаво, вони проти мене тут таке наліпили. А, що я в 22-му році розповідав, що ТЦК викрадає і катує людей. Це в лапки взято. Подивіться. От. Це все, звичайно, вони говорять, що це неправда. Хто там краде людей? Ні, це неправда. Далі. Тут за біо, шмігус. І саме, що цікаво, що вони тут зразу внизу є інші політики. Інші політики. Угу. Інші політики. І йде восхваляння оди політикам. Я спеціально зайшов, вони в мене в кінці в сторінці. І я розумію, що ця країна не буде мати шансу, якщо вона буде будуватись на брехні, на обмані, на облуді. Якщо не навернуться до Бога, якщо будуть прославляти себе, сатану з рогами, бо я їду по вулиці і бачу бікборди з рогами і кажуть, Україна чекає перемоги, то що Україна з рогами і чекає перемоги? А де ці льоліки, які бігають за журналістами, щоб вони не ставили різну інформацію в Фейсбуці, а на бікбордах можна сатану з рогами? Це так Україна чекає перемоги. Я хочу, друзі, щоб ви написали свою думку. Хто зареєстрований в Вікіпедії, я дам посилання, можете також зайти і це все також попробувати змінити, якщо вам вдасться інформацію про мене, тому що правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. Я всім вам, до речі, дякую за підтримку. Мені приємно, коли йду по вулиці, ви вітаєтесь, ви навіть опускаєте там вікно в автомобілі, махаєте, кричите, хоча я там можу йти на другій стороні, там, або взагалі дуже далеко. Ви хочете підтримати мене морально, і це важливо для мене. Ви також мене підтримуєте фінансово, бо ви бачите те, що я роблю.
Я відчуваю ваші молитви, в цьому також велика підтримка. Відчуваю те, що ви підтримуєте мене, коли ви підписуєтесь на канал, коментуєте, поширюєте відео. Вподобати, не вподобати, і чи взагалі це робити, це ваше, бо я розумію, що ця система пробує як цими лайками, це також як ставити різні оцінки, але це є ваше. І хочете це робіть, хочете ні, це я вам залишаю на ваш вибір. Я просто вам хочу сказати, що я усвідомлюю, що заступившися за права та свободи свого народу, простих знедолених людей, заступаючися за сироту і вдову, мене обріхують, мене опльовують, мене розпинають, мене кидають в СІЗО. І я знаю, що Христос сказав: радійте гонимі і переслідувані за правду, бо таких Царство Небесне. Друзі, радію з вами, радію, що я брат, друг і учень Ісуса Христа. І як каже Він, мир вам. І пам'ятайте, що сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ, бо той, хто в нас, сильніший за того, хто в цьому світі, бо той, хто в нас, створив цей світ. І в любові перебувайте Творця, нашого Батька, Отця Небесного, нашого Бога, в гармонії. Зараз тут різні затемнення, але це є все контраст. Затемнення, є світло, є темнота, є день, є ніч, є видиме і невидиме. Це є все гармонія, тому нічого не бійтесь, просто в любові і в гармонії перебувайте. Обняв, друзі, з Богом. Чекаю на ваші думки, а хто зареєстрований в Вікіпедії, зайдіть і поміняйте те, що пропагандони пишуть. І я знаю, що вони знову будуть міняти проти мене свої брехливі ці всі штучки, але хай бачать, що правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. Обняв, люблю, з Богом.